Доброго дня! Сьогодні відео про першу кореневу підкормку, яку я буду давати своїм сіянцям. На прикладі ось петунія ампельна і бегонія. Так вони зараз виглядають. Хочу нагадати, ось ця бегонія висіяна, це вже буде 18 жовтня. Ось так вона зараз виглядає. Вона ще в мене прикрита кришечками стоїть трохи. І ось якщо подивитися, то он видно вже, що вже справжній другий листочок розвивається. Ось це бегонія нон-стоп. Вона виглядає краще. І так більш-менш зійшла. Поряд бегонія, як же ж, сандансер ампельна. Зійшла вона не дуже. Тут я висівала по 5 насінинок в рядок. І якщо придивитися отак, ну, дивіться, тут 4 ось маю схода. Так, тут теж 4. Ну, ось маленький такий ще. І тут маленький, це воно, мені здається, можна і не рахувати. І тут ось також 4. Потім одного рядка зовсім немає. І тут ось 1,5 також. Такі сходи. Не знаю. Я перший раз висівала її, то так мені. Ну, якщо там по 4 насінини з 5, то це непогано. Якщо не одної з 5, це погано. Ну, в принципі, нон-стоп я висівала по 10 насінин в рядок. Ну, тут ще рахувати не хочу, ну так, ніби більш-менш в порівнянні. В порівнянні з Амері Гібрид. Ось так виглядає Амері Гібрид. Було у мене 25 насінин. Здається, 25, так. І ось маю 4-5. Одна не зрозуміла, щось там таке воно. І ось це має бути сама більша квітка за розміром, сама квітка, не рослина. Але розвивається вона саме гірше.
Там виробник заявляє, що сама квітка повинна до 20 см в діаметрі бути. Я навіть не уявляю, що це воно має бути. Ну, можливо, побачимо, як воно виросте. Ну, так як воно росте, то ще хто знає, чи побачимо. Ось так виглядає бегонія, яку я висіяла 1 цього ж листопада. Це виходить, ну, майже на 2 неділі різниця в них із цією. Це від іншого продавця. Здається, вона зійшла краще. Ось. І мені здається, вона якось, ну, росте швидше. Але ось тут якесь листячко в неї дуже таке світле. Можливо, це вже вона й хлорозить. Я не знаю, чи це від ніби сорт один і той же, а можливо, через те, що земля заволога, ну, не знаю. Треба, мабуть, трошки підсушити, може. У мене немає ще з ним досвіду, тому я не дуже розумію, що потрібно робити. От. Але на цьому етапі, так як я почитала інформацію, ну, дивіться, тут також вже є, що випускає справжні листочки. Ця бегонія. Ця бегонія кущова, то вона розвивається скоріше, ніж ампельна. Ну, це так, як і по петунії. Петунія також ампельна, вона на початковому етапі, по всходах, і так як вона, то вона трошки тугіша за кущову, але ж потім йде все в неї швидше, швидше. Так от на цьому етапі я буду підкормлювати її кальцієвою селітрою під корінь. Ну так, зовсім по чуть-чуть. Розвела я кальцієву селітру чи кальциніт, як вам звичніше. Просто ось баночки, така в мене баночка, такий інструмент, такий цікавий. Розвела я концентрації, ну, з розрахунку 1 грам на літр. Тобто для дорослої рослини потрібно 2 грами на літр. А от для таких маленьких я взяла половинну дозу. Ось. І легенько отак буду по капочки її підливати. Тут земля ще й волога, ну якось Так, легенько, потім положу камеру якось краще. Це зроблю, положу телефоном, щоб не перелити випадково, бо це також не треба. Це ось занадто вологе, треба щось подивитися до цього. Ну і ось ще петунія. Петунію я висіяла на маточні рослини. Це в нас було 1 листопада. Ось їй місяць. Оці, що більша. Ось оці рослинки, що більші, це і місяць, а ось такі менші, це я через 2 тижні їх попідсівала, і це вони так виглядають. Це те, що лишилось, того, що я сіяла, тому що деякі сорти не зійшли. От чомусь в таких пурпурових, чи, ну, Opera Purple, потім Wave Purple і ще там Purple Classic, здається, такий колір, не посходила ні одна насінина. І з 5 насінин в мене лишилась одна тільки, і ось я буквально вчора висіяла їх також. Ну, буду дивитися, що буде. Здається, ну, тобто ось 15 насінин не зійшло зовсім. Виходить так. Ну, там ще в мене стоять, ось ще, бачите, там в мене ті, що я ще раз підсіювала. І там, здається, я бачила якийсь один сход. Ну, побачимо. А поки ось так виглядають саме краще, звісно, розвинутіші це тайдали. Це рослина такої сили росту великої. Ось вона навіть в місячному, коли рослинки всього місяць, вона ось так виглядає сильною такою. Я думаю, що, ну, хто їх вирощує, то це знає, як вони. Ну так от по листячку я вже робила підкормочку кальцієвою селітрою. І цей же ж, і бегонію, і петунію, і тільки концентрацію я робила ще меншу. Там було в мене 0,2 грама на літр. Я просто легенько так її дала кальцієву селітру. Це вона для скелета, для того, щоб рослина розвиватися почала. Ну, це на початковому етапі дається ця підкормка. Ось дивіться, вже мають бокові пагони випускає. Вона ще маленька, але вже випускає бокові пагони оця петунька.
Ну, ось так. Тому я сію простіше, цій можна більше ось так полити її. Ось так, дивіться, просто поливаю під корінець. Головне не перелить, тому що лишнє не потрібно. Рослина ще маленька, корінь не досить розвитий. Якщо його перелить, він може загнити. Тому дивіться уважно. Ну, наголошую, що так же ж сіять рано не потрібно. Це я посіяла для того, щоб потім живцювати цю рослину. А посіви для себе, для вирощування в сезоні наступному потрібно робити, ну, я вважаю так, це моя думка, дехто сіє по-інакшому, а я сію <clears throat> для продажу і для себе в середині січня, ну так, числа з 10-го, можу трохи раніше, залежно від того, коли я хочу отримати результат. Ось, ну, гарно сіяти в лютому, початок березня. Все залежить від того, чи є у вас умови для вирощування, чи є у вас підсвітка. Якщо підсвітки немає, то не раніше, ніж березень, тому що ця рослина, якій потрібно світло. Ось дивіться, на початку вона в мене стояла під лампами перший тиждень після сходів, ну, навіть до сходів, коли я поставила їх для того, щоб вони вже, ну, посіяла і поставила. Первих 3 дня були вони без світла, а потім вже на третій день я поставила, ой, включила світло, і ось вони під лампами. Перший тиждень були вони цілодобово. Ось. Зараз в мене світло вмикається в 6 ранку і вимикається в 11. Ось так. Там таймер стоїть. Такий в мене режим. Тут все поки стоїть, всі посіви. Їх зовсім трішечки. Тут на одній поличці воно все стоїть. І ще й всю не зайнято. Місця вільного багато ще. Ну, ще дуже рано. Це просто бегонію кажуть, що треба раніше висівати. Ну, от спробую. Катарантуси, їх потрібно висівати раніше. Я вже ось показувала відео, я висіяла катарантус. І вербену знову ж таки для того, щоб поживцювати її. Ну, ось таке відео. Кому воно, можливо, сподобалося, ставте вподобайки, якщо вам це не тяжко. Тому що <clears throat> це мені приємно і так воно поширює відео. Тому, якщо вам не важко, поставте лайк чи вподобайку, як вам. Діліться в коментарях своїми Як, ну, своїм досвідом по вирощуванні квітів, як у вас бегонія почуваються, от, чи петунії. Ну, зараз петунії, мабуть, мало ще хто сіє в таку пору. Це я і для себе перший раз посіяла в таку пору, тому що ті роки я купувала більше насіння і висівала насінням більше. А в цьому році вирішила більше поживцювати. Тому так рано. Ну ось, на все добре, до побачення. Всім мирного дня.